Шановні друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про вступ в магістратуру на освітню програму «Економіка агробізнесу та агротрейдинг». Я гарант, хто мене не знає, Садовник Олександр цієї програми. Я знаю, що є зацікавленість у продовженні в навчанні по цій спеціальності, зокрема у вас. До мене були звернення з інших факультетів, цікавилися, що там можна дізнатися цікавого. Да? І от сьогодні ми зробимо невеличкий екскурс, якщо у вас будуть якісь запитання, ми потім, я, я вам відповім на ваші запитання. Дана зустріч у нас записується, для того, щоб потім можна було її розмістити у довільному доступі, і ваші колеги, хто побажає її переглянути, могли це зробити і, відповідно, ознайомитися з тим, що вас чекає в магістратурі. У мене є декілька презентацій, але я думаю, що найкраще буде, коли я вам продемонструю нашу програму на нашому офіційному сайті, оскільки там є достатньо багато інформації, і, відповідно, якщо навіть щось я таке вам не продемонструю, ви будете бачити, що воно є, і в будь-який момент можете зайти і подивитися самостійно на нашому сайті. Тому зараз я одну хвилиночку вам, відповідно, зроблю доступ до мого екрану. Скажіть, будь ласка, чи видно вам мій екран? Хто-небудь?
Видно.
Да, дивіться, я зайшов на сайт Kneu, ну давайте ще раз початково, да. Тут все інформація достатньо така обширна по магістратуру. Ви можете зайти так само на будь-які факультети, але в даному випадку ми поговоримо про економіку агробізнесу та агротрейдинг. Є у нас факультет серед факультетів економіки та управління. Я думаю, що Олександра Володимировича Вострякова ви всі чудово знаєте, декана факультету. Далі, коли заходите, в нас є, дивіться, тут спеціальності, і пішла економіка агробізнесу, магістр. Нажимаємо сюди і переходимо в нашу сторіночку, відповідно, по магістратурі. Що тут цікавого є? Тут багато інформації, яку можна самостійно переглянути і зрозуміти, куди ми, скажімо, що ми вивчаємо, куди ми рухаємося. Ну, от, наприклад, якщо детальніше про розробників, то в даному випадку я є гарантом. Сергій Іванович і Олександр Юрійович Старіков, вони є членами проєктної групи, ми розробляли цей навчальний курс. Звісно, що брали участь і інші викладачі кафедри, які спеціалізуються на агробізнесі. Крім того, до речі, ми досить успішно пройшли акредитацію. Наша програма акредитована на п'ять років. Це означає, що ми підтвердили, що ми робимо все правильно з вами, вивчаємо студентів відповідно за фахом, дотримуємося всіх необхідних стандартів навчання. Це дуже приємно, що, в принципі, ми отримали високу оцінку B і деякі складові за оцінками відмінно навіть отримали.
Тобто тут є інформація про наших розробників. Далі, якщо ми хочемо, знову ж таки, вас цікавить, а хто ще читає на курсі, ось у нас є викладачі, це перелік всіх викладачів, які у нас працюють з дисциплінами. Багатьох ви знаєте. Да, от я думаю, що із останніх всі ми вас читали дисципліни. Є викладачі, які читають загальні дисципліни, загальні такі економічного блоку і фахові. Наприклад, Микола Олексійович, Олена Михайлівна, Андрій Григорович і Світлана Станіславівна, ми читаємо дисципліни загального спрямування, ми про це ще поговоримо. Всі інші ми більш націлені на сектор агробізнесу. Відповідно, ми вас очитали, я думаю, ви знаєте наш рівень кваліфікації і е, спокійно можете набирати нас, якщо у вас є контакти, ми вам можемо розповісти ще деталізовано з того або іншої дисципліни, е, яка передбачена на курсі. Далі, що тут цікавого? Ну, тут є у нас така е, презентація. Відповідно, вона може бути розширений варіант, якщо ви нижче зайдете у візитівку, або чи вище можна, да, відкривається загальне меню. Е, і я думаю, на цьому ми дещо зупинимось. Буває, запитують, які саме дисципліни читаються на цьому курсі, що там цікавого є, взагалі, що представляє курс. Ну, курс, він розрахований на три семестри. Тобто, якщо ви вступаєте в цьому році, це у нас двадцять четвертий рік, будете зараховані з першого вересня, закінчується навчання тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Тобто, в січні двадцять шостого ви отримаєте диплом, в якому буде сказано, що ви маєте кваліфікацію магістра з економіки агробізнесу та агротрейдингу. Протягом цього навчання у нас буде три семестри. Відповідно, там передбачено ряд дисциплін обов'язкових, так звані освітні компоненти один дев'ять. Вони читаються у перших двох семестрах. Перший семестр у нас, відповідно, шість, О К один, О К два, три, чотири, п'ять, шість читаються, тобто п'ять іспитів, один залік. А в другому семестрі у вас буде потім три останні дисципліни, які читаються сім, вісім, дев'ять О К, це освітній компонент, це іспити, і потім у вас ще буде можливість вибрати при зарахуванні шість вибіркових дисциплін, тобто дев'ять всього дисциплін буде у семестрі номер два. Потім у вас канікули, невеличка перед цим практика, потім ви приходите, у вас буде комплексний тренінг, який розрахований на три тижні. Знову ж таки йти на практику і пишете паралельно вашу магістерську роботу. Серед вибіркових, серед вибіркових тут є варіації, що можна вибрати. Знову ж таки, і при необхідності я вам проводжу збори як гарант і розповідаю, що конкретно вивчає та або інша дисципліна. При необхідності залучаємо викладачів, які читають дисципліну. Ну, але тут є всі у нас анотації, тому ви можете спокійно ознайомитися Вибрати потім у вас, ви знаєте, як це вибрати дисципліни через армдеканат, ну і відповідно формуєте свій пакет навчальний. Щодо самого навчання, у нас вже два роки в магістратурі, останні два роки в магістратурі це форма онлайн. Наскільки я знаю, то ми не будемо від цього відмовлятися. Це дуже зручно для магістрів, тому що ви і так вже працюєте багато хто, да? Але в цілому, і думаю, будете і далі працювати. Тому магістрам дуже подобається, що є така форма, що можна і семінари, і лекції прослуховувати в онлайн форматі, і, відповідно, не відриваючись від виробництва, отримувати освіту. Звісно, що це таки схоже на варіант дистанційної форма, формату, але все ж таки це денна форма. Заочної форми ми в цьому році не оголошували набору, тому саме на напрям є денна форма. Це важливо, до речі, для хлопців, оскільки, знову ж таки, для, для тих, хто навчається в магістратурі, хлопці призовного віку, вони отримують відповідну відстрочку на період навчання. Стосовно інших речей, давайте ще поговоримо. Якщо ви знаєте, є портфоліо освітньої програми, то тут інформація ще більш розширена. Тобто ви можете взяти, зайти в робочі програми, більш детально по кожному із е, дисциплін, напрямів відкрити робочу програму. От цікавить вас аграрна політика, нажали, відповідно, є доступ до методичних рекомендацій і до робочої програми. Можете і передивитися, що вивчається, які складники, які оцінки і, відповідно, за що можна набирати бали. <clears throat> Далі, є навчальний план, знову ж таки, це ми вже про нього коротко сказали. Є інші складові, які можна про це, скажімо так, якщо вас цікавить, подивитися і так далі. Навіть е, десь, здається, я ось у нас десь там по, по перепрошую, зустріч з роботодавцями. От ми проводили, наприклад, так, є різні речі, закладочки, коли дійсно ми з студентами і нашими роботодавцями організовували спільні зустрічі. До речі, після таких зустрічей дехто влаштувався на роботу, це дуже приємно. У нас, до речі, дуже часто приходять наші випускники, які розповідають багато цікавого, де я думаю, що і з вами вони зустрічалися. Недавно у нас був Максим Фомічов, наприклад, буквально тижнів десь три-чотири назад розповідав про свою діяльність. Перед цим у нас були цікаві люди. Ну і ми, викладачі, які читаємо на курсі магістратури, також намагаємось запрошувати для певних тематичних зустрічей наших випускників, людей, які працюють в агробізнесі, щоб ви також знали, чим сьогодні живе цей бізнес, задали питання цим роботодавцям потенційним, ну і, можливо, знайшли свою, скажімо так, нішу на агроринку. Далі, що тут ще цікаво?
Нагадую, що у нас є досить потужна база практик. У нас є офіційні договори. Якщо у вас немає де пройти практику, ми запропонуємо вам, відповідно, одне з цих місць. Так, що можливо ще цікавого? Запитують е, бюджет, контракт, як вступити, що нам треба знати. Е, ну, по-перше, я думаю, що ви знаєте, що вступ, е, я думаю, я, мабуть, закрию вже доступ до екрану. Вступ відбувається е, по системі, фактично, як умовно, З Н О. Да? Тобто у вас, вам необхідно здати іспити. Е, для цього необхідно зареєструватися за посиланням там, де у вас, ви, де ви реєструвалися, відповідно, на вступ на перший курс в Центрі оцінювання якості освіти, закладка для для магістрів, тому що вам необхідно буде здати іноземну мову, потім там буде іспит по е, такі на логіку, на математичні здібності, е, і потім буде фаховий іспит. Е, знову ж таки, необхідно набрати за іспити не меншу, ніж прохідний, це там сто балів. Далі ви, відповідно, отримаєте свої результати, і у вас є п'ять подач по магістратурі. Ну, я б хотів би вас побачити у нас на магістратурі, було б приємно вам ще попрацювати в майбутньому, але, знову ж таки, для цього треба скласти іспити. Кількість бюджетних місць так само визначається через базу комп'ютерну, тому що є рейтинги відповідні. Ну, в тому році, знову ж таки, на яких спеціальностях було дещо більше місць, дещо менше. В цілому ми в тому році взяли, зарахували вісім студентів на нашу програму. Ну, скажімо так, для Kneu це середня кількість зарахованих на програму, тому що є програми і по п'ять, і по чотири особи. Ну, максимально це у нас там двадцять-двадцять п'ять, це вже вважається великі магістерські програми. Тому головне – це іноземна мова знання, загальні кваліфікації, думаю, там логіка у вас, я думаю, всіх нормально працює, тому що я вас бачу, хто присутній, всі ви нормально працювали, відповідно, логічно мислили. Тому я думаю, що цей іспит здасте. Ну і фаховий іспит, там є і міжнародна економіка, мікро, макро, до яких треба готуватися. Ви можете зайти на Центр оцінювання якості освіти, там по напрямку економіка є за минулий рік тести, є пробне тестування. Я вам раджу пройти це тестування, щоб ви відповідно знали, на які питання звертати увагу. Ну і також там є програма вступних випробувань, тобто тематика і так далі. Я б хотів, щоб все ж таки ви поставили до цього серйозно, тому що якщо не здасте іспит, то відповідно вас база далі ЄДЕБО не пропустить, не для того, щоб зарахувати, ну і відповідно навчати. Тому все ж таки прохання, ми вже говорили, що зараз у вас складний період – це написання дипломної роботи, але на майбутнє все ж таки треба вже готуватися і до вступу. Так, ну це якщо так коротенько про вступ, про нашу програму. Е, які, можливо, у кого є запитання, будь ласка.
Так, Максим, Максим, да, Надя.
А, можливо, я да, хотів запитати.
Так.
Кажу, можливо, я прослухав, але коли оці іспити починаються?
А, дивіться, е, там саме головне реєстрація. Реєстрація починається із травня у нас, і там, здається, біля місяця вона відбувається. Я зараз точно не скажу, тому що там тільки ось буквально затвердили правила, ще треба уточнити. Але, знову ж таки, ви можете зайти е, на сайт е, оцінювання якості освіти, можна уточнити, у нас Старіков Олександр Юрійович займається питаннями вступних кампаній в університеті, він підскаже. Ну і давайте я вам ще також зайду і скажу, потім е, гляну по датах, е, уточню інформацію нашої приймальної комісії. Тобто буквально треба вже реєструватися, приблизно через е, три тижні вже почнеться реєстрація на іспити. Це лише на іспити, а вже потім реєстрація, відповідно, е, в університети, це, здається, починається у липні місяці. В будь-якому випадку телефон мій є, ви можете або мені написати, запитати, я уточню, або Олександру Юрійовичу Старікову, е, також контактна особа, яка може вам на це всі питання відповісти, і він вам, е, з вас зорієнтує всю групу е, по датах, по числах, там інші питання по вступній кампанії. Так, можливо, ще якісь запитання? Е, Буває, що запитують е, дисципліни, якою, <clears throat> якою мовою викладаються. Ну, українською мовою, є по окремих у нас дисциплінах завдання, е, окремі види іноземною мовою, <clears throat> можна <clears throat> набирати бали, але в цілому викладання йде українською мовою. Ще раз наголошую, онлайн навчання, а, зручне, компактне навчання, яке дозволяє отримувати е, фахові знання з економіки, е, агробізнесу та агротрейдингу. Фактично, дивіться, зараз ви як е, бакалаври більше працюєте над даними, е, вчитеся розраховувати певні параметри. Е, На магістратурі е, ми вчимо більше рівню управління. Тобто та сама економіка, але вже як прийняти рішення, маючи ті або інші дані. Тут більше у вас о, такий напрям – це вміти порахувати і зробити аналіз. Там, ще раз наголошую, на базі цього аналізу прийняти вірне рішення і розробити ту або іншу стратегію ведення бізнесу. Тобто це вже вищий пілотаж, вищий рівень навчання, е, який ціниться взагалі е, будь-яким роботодавцем. Так, будь ласка, можливо, якісь запитання. Надя, бачу, один Василь, другий Василь, Михайло.
Та поки не виникло.
Ну, дивіться, я думаю, що е, ваші е, питання будуть по ходу якось, да? Тому що зараз я розумію, що ви ще заклопотані тим, щоб закрити семестр, е, отримати диплом, це теж я вас розумію. А, але я думаю, що все ж таки необхідно продовжувати навчання а, на рівні магістра. А, хоча ви знаєте, що по законодавству рівень бакалавра це вже вважається вищою освітою. А, ми не знаємо, як у, у нас би там далі в країні, як е, життя куди нас закине, да, але все ж таки, маючи рівень е, магістра, е, це додаткові знання, е, все ж таки е, є ймовірність, що вони вам знадобляться, допоможуть у працевлаштуванні, ну і взагалі ви підвищите свій інтелектуальний рівень і освітній рівень. Це дуже важливо, тому що а, знання ніколи не, не, не бувають геть лишніми. Е, Ми лише вас спрямуємо в ті русла для того, щоб там ви могли потім бути конкурентоспроможними на ринку праці. Так, ну, може ще давайте які запитання. По вартості, до речі, по вартості а, сьогодні було рішення, воно буде опубліковано. А, приблизно рік навчання буде коштувати п'ятдесят тисяч на будь-якій освітній програмі у магістратурі. Незалежно, чи це буде агробізнес, чи економіка, там, чи міжнародні відносини і так далі. А, оплата у нас посеместрова йде. Відповідно, ви платите за перший семестр, потім пройшов семестр, за другий і, так, і третій семестр. А, якщо по бюджету, то для того, щоб претендувати на бюджет, необхідно набрати якомога більше балів, відповідно на вступних ваших іспитах, які будете здавати через Центр оцінювання якості освіти. Так, може в чаті хтось що написав, поглянемо хвилинку. Так, в чаті нічого у нас немає. Так, ну давайте, питання є, немає. Якщо ні, то будемо тоді закінчувати. Якщо е- є, то, будь ласка, готовий відповісти на всі запитання по магістратурі. Немає, так? Да? Добре, я зараз тоді виключу відповідно запис і ще потім пару слів.